Всім привіт, я живий. Зараз ви споглядаєте на шикарний кадр з ванною, де я буду мити голову. Я трохи прихворіла, тому озвучувати мені трошки тяжко, але байдуже, тому що це відео у нас буде дуже маленьке. Так би мовити, перший міні-влог. Взагалі, з самого початку я думала, що я просто приїду сюди погуляти на два дні та й поїду додому, але випадково, ну чесно, випадково я знайшла роботу, тому зараз я озвучую це відео е, буквально за годину до моєї зміни. Отак от, отак от. Але поговоримо зовсім не про це. На сьогодні планів в мене небагато, я просто планую зустрітися зі своєю подругою, якою познайомилась рік тому і, відповідно, бачила рік тому. Та й, в принципі, хочу погуляти по Kyiv, тому що, ну, come on, kyiv, я люблю kyiv, це моє місто сили.
Але говорити багато не буду і просто дам вам насолодитися приємною музикою та й, в принципі, міні-влогом, який ви можете поставити на фон, поки вчитеся.
Дуже милі чівики. Такі забавні. У нього вусика.